Знову щось помінялося. Так. Перевірка. Так. Перевірка. Значить, в сенсі софта я все налаштував, базу даних, Nginx. А тепер потрібно налаштувати роутер, бо в мене в Київстарі є зовнішній IP-адрес. По роутеру прокинуті порти і підв'язаний комп, мій стаціонарний, щоб саме він підхоплювався на роздачу цих портів. А зараз я хочу перенастроїти роутер, щоб підв'язувався ноут. Вот. Але я іноді можу з ноутом кудись ходити. Тоді за сервера я можу залишати свого стаціонарного компа. І взагалі він в мене може стати згодом сервером, до якого я буду під'єднуватися по SSH, ну, по терміналу. Працювати як з віддаленим сервером, але поки що мені зручніше підв'язати ноут. І зайду но я на свій роутер. Так. Мій роутер. Що в мене тут в налаштуваннях є? Що тут є? Здається, ось тут.
Не зовсім. Клієнти. Угу. І резервування адрес. Вот MAC адрес. IP адрес 105. Угу. Його зараз немає, да? У мене переадресація. От 105. За MAC-адресою, здається, підключено. Тобто я візьму MAC-адресу ноута і підв'яжу. А ту MAC-адресу я збережу, щоб потім можна було перепідв'язати. Так, а взагалі-то я ще хочу поміняти пароль. Так, TP-Link. Де міняється пароль? Management Access Control. Непонятно. Ні, не wireless.
Password to router. Ну ладно вже. System Tools. Ага. Пароль. Ну от пароль. Так. Я сховаю, щоб цього не було видно. Який в мене там буде пароль. Його, звісно, треба десь і записати. Треба придумати його. Так. Придумав. Так, попереднє ім'я так і залишу. Ага, тут не видно пароля. Ну, хто догадливий, то догадається, який був. А от який є, тут вже фіг догадаєшся. Бо я спалив айпішник, спалив порт. А пароль тепер нестандартний. І тепер потрібно порозбиратися з MAC-адресами. Пам-парам-парам-парам.
Так, MAC-адреса. Резервування, да? Адреса. Вот така MAC-адреса. І це 105 порт. Так, хорошо. Потім якось допишу опис, що я зробив. Отака MAC-адреса. По двоє. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Через крапки. Через двокрапки. Вот воно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Скопіювати я не можу, так. Я створю нотатки собі ще одні в проєкті. Роутер. І адреса минула, колишня адреса. Адреса від, що там? Big PC. Ну це вже не PC чи PC? Великий комп. Так, а ноут 90 2 Е.
Так. 92E 16 B4 3E 81. Підв'язую. Тепер список клієнтів. Обновити. Щось треба передьорнути. Від'єднатись, під'єднатись, мабуть. Але я, мабуть, тоді втрачу трансляцію. Я спробую її зупинити, а потім відновити. Але я думаю, що на цьому готово. Якщо на цьому буде відео обірване, то все. В мене просто підв'язаний конкретний комп під конкретну внутрішню адресу. А внутрішня адреса прокинута назовні в роутері. А ні, якщо я зупиню, то я повністю зупиню. Так. Шнурок від'єднати. Роутер перезавантажити. Чи викинути когось, і щоб він під'єднався. У мене зараз 103-й, здається, айпішник. Да, 103-й. Я від'єднаю і під'єднаю.